Привіт всім! Сьогодні, напевно, найважче знімати відео через те, що такі у нас умови. Не умови, умови життя, напевно, сказати, дуже наче почались важкі, ну, але ми все перетерпимо, переживемо. З відео звіт сьогодні буде по шальних історіях. Організатор в нас Оксаночка Левчук. Внизу буде посилання на дівчаток. Нас там назбиралось дівчат багато. Переходьте, дивіться, що ж в'яжуть вони. Ну, а я хочу розказати, що в'яжу я. Свої якісь гарні моменти, якісь не дуже, якісь щось хочу вас запитати. І хочу додати ще один процес, так як тут можна вводити жилети. Один жилет я в'яжу в кущах. Ну, я його сюди в цей проект сьогодні добавлю. Давайте розпочнемо з моїх удач, неудач. Так, дивіться. Я розпочала в'язати шаль. Так, вже вам її навіть показую. З ось такої пряжі. Це йде, тут йде на сто грам дев'ятсот п'ятдесят метрів. Чекайте, зараз, щоб вам знайду. Бачите, як сюди запхала, щоб, бо я потеряю, загублю цю бумажку. Так, на сто грам дев'ятсот метрів, тридцять відсотків кідмахер, тридцять нейлон, сорок акрил і колір ярка фуксія. Ну, малиновий, не знаю, мені він не, не настільки фуксія, можливо. Дивіться, що я в'яжу цю шаль і так швидко наче поча... Я її дуже хочу вже давно зв'язати, з вами навіть поділитися, як ми її будемо разом в'язати. Це в мене пробний варіант. Я її в'яжу. Е, дуже швидко, прям все лягло. Бистро. Оцей кусочок я зв'язала за там час, все. Прийшов мій чоловік раз. Каже, ти що, в'яжеш мені, як це сказати, рибацьку сітку, щоб рибу ловити? Я раз так подивилась на цю шаль, дівчат. Ну що, ну що, ну що, ну що, дійсно це на сітку похоже, щоб рибу ловити, дівчат? Скажіть мені. І ось в мене тепер цей чоловік все каже, бери в дві ниточки, в'яжи, то буде якась нормальна річ, ти щось якесь непонятне в'яжеш. І я, дівчатка, так розстроїлася, що, не знаю, кинула і не в'яжу. От, все. Тепер питаюсь вас, дивіться.
Як вам? Якщо ви скажете, що потрібно, ну воно негарно дивиться і потрібно в дві ниточки, напишіть мені під відео, щоб я знала. Якщо нормально в одну ниточку, я буду її продовжувати в'язати і насолоджуватись цим процесом, тому що вона в'яжеться досить легко, ну, для мене легко. Там є свої нюанси в цій шалі, ну, але можна зв'язати. Ці випуклі листочки мені дуже подобаються, прям як, на, як справжнє листячко. Дуже мені все подобається. Єдине, що я думаю, розпускати то її ні, обріжу просто нитку, буду в'язати в дві нитки. Напишіть, будь ласка, так? Це таке моє до вас прохання, щоб ви мені сказали, що мені робити. Бо я не знаю, вона в мене лежить оце, і все, я її не в'яжу. Можливо, вже би і закінчила її, так? Цю шаль. І хочу показати вам другу свою роботу, яку я почала. В'яжу потрішки, тому що зараз всі розуміють, що проблема в нас з світлом. Хоча це, як мій чоловік каже, в нього появилася ще одна машина, яку потрібно заправляти. Так, це я говорю про генератори. Скільки вони жруть світла, якщо нам дають світло, от особливо сьогодні дали ой, два, дві години тільки електрики, а то ми все сидимо без електрики, то генератори працюють. Дивіться, почала в'язати ось такий бактус гачком. Цей бактус хотіла зв'язати вже давно. Можливо, ви вже його зв'язали. Можливо, ви вже його носите, можливо, раніше в'язали, не знаю. Я натрапила на схему в Пінтересті, і от дивіться, мені тут дуже края подобаються. Ну, тут подобається все. Покажу вам ближче. Вибачайте, освітлення багато не включаю, тому що не потягне генератор. Ось так. Е, дуже класно лягають ці переходи в цій пряжі. Це пряжа в нас, я не сказала, і тут в мене етикетки нема. Це від Нако. Тут вісімдесят відсотків акрилу, двадцять відсотків шерсті, ну я навіть не парюся по цьому поводу, що тут не, не воно не шерстяне, воно м'ягеньке. І мені подобається. Тут такі переходи фіолетового і коричневого кольору. Він на відео вроді як чорний, але це такий темно-фіолетовий якийсь такий баклажани, ці кольори такі. Бачите, пряжа така досить кольорова. І тут дуже цікаво в'яжеться цей, що це я в'яжу? Сну, не снуд, боже, бактус, дівчат, бактус. Дуже він цікаво в'яжеться.
Спочатку в'язався швидко, так як зараз що довші ці рядочки, я довше над ним сижу, його колупаю. Не сказала гачечком. Гачечком в'яжу номер два. Можливо, треба було, може, й більший гачок взяти, але воно, ну, я думаю, буде дуже мені таке дирчасте. Я не хочу таке дирчасте, я хочу, щоб він не продувався. Можливо, його буду носити під пальто, яке я маю колись собі пошити ще одне. Ось. Так, оцим дуже, дуже задоволена. І я хочу вам питання. Якщо вас цікавить ось такий бактус, я можу розказати, як його в'язати і додати схему. Або, якщо цікава схема, я в сообщество вам добавлю схему, щоб ви зв'язали самі. Так. Це мені лишити під відео, кого це цікавить, дівчатка. Далі. Це моя друга робота. Більше цих бактусів, шалів. Я хоч би це закінчила, бо тому що думала, все-все зв'яжу бігом, але ну, так складається зараз, що в нас світла не дуже багато і ми нічого не встигаємо. Так, дивіться, в мене є ось така робота, яку я вже давненько в'яжу, но ні, но ніде не показувала. Плани на неї є на моєму каналі. Це жилет в проєкті, ну, моєму особистому, ну, всі в'яжуть. Проєкт називав, називається «Зігрій захисника». В мене є свій захисник. І йому навіть є, вже добавилось цих захисників. Навіть їх вже троє, чи, чи я вже щось не знаю, скільки там в мене моїх захисників там. Ну, скажімо так, зараз в'яжу, дивіться, в мене спала ця. В'яжу ось цей жилет я для захисника. Хочу в цей проект додати його, тому що я його в'яжу в кущах і не дуже він швидко просувається. А так як йдуть холоди, і я знаю, що йому він буде потрібен. Дуже простий жилет, в мене має бути V-образним вирізом, без цих всяких обв'язок навіть. Пройми, пройми не будуть обв'язані. По мірі в'язання я вам все покажу, все розкажу. Для чого я це все не буду обв'язувати, тому що нашим під форму хлопцям треба чим простіше, щоб їм нічого не заважало. І розказую, з якої пряжі. Ось ця в мене пряжа, вона була дуже велика бабінка, чотирьохкілограмова. Я її розмотала собі на клубочки, моточки, ось так в'яжу. Це йде акрил з шерстю, яке відношення не знаю. Можливо, навіть тут дев'яносто чи вісімдесят відсотків акрилу, двадцять відсотків шерсті. Ось, і ще додала ось таку пряжу.
Тут йде в сто грамах дев'ятсот п'ятдесят метрів, двадцять відсотків шерсть мериноса, тридцять відсотків нейлон, п'ятдесят відсотків акрил. Колір темно-синій. Дуже гарно поєдналася вона таким меланжиком. І ця пряжа така вже м'ягусінька. Ну, я не знаю, ну такий дітка можна в'язати. Дуже класна пряжа. Ну, дуже класна. І ось так я в'яжу резиночкою два на два. Спиці в мене тут чотири з половиною, може п'ять даже. Я не знаю, які в мене тут спиці вже. Давно в'язала, дивіться, бачите. Я ще її почала в'язати ще на початку вересня, коли возила малечу свою на додаткові заняття, там сиділа, колупала, коли вона маленька. Зараз мені невдобно, от вона вдома лежить. Я її забуваю в'язати. Хочу додати в цей проект, щоб її закінчити. Мені треба її срочно, срочно, так прям бігом-бігом. При вас поміняю маркер, щоб ми, коли зустрінемося в слідущий раз, це буде п'ятнадцяте грудня, ну, примірно, як в нас буде наша життєва ситуація. І я вам тоді покажу, що я там, я би хотіла, щоб це вже було зв'язано хоча б до пройм, щоб я тоді раз-два зв'язала остальне. Так, і давайте ж з вами, я тако ближче вам посуну в кадрі, про, про що? Про шалі. Палантини. І у нас є таке питання, які інструменти вибираєте, яка пряжа, щоб вам розказати. Чесно кажучи, по життю я дуже люблю все просто, простоту. Не знаю, я настільки проста людина, навірно, і мені це все, все до душі йде, таке все простеньке. <laughs> Першу свою шаль в'язала по майстер-класу, там які спиці сказали, то сьо, я нічого цього не брала. Ні такі нитки, ні такі спиці, не знаю. Я завжди такої думки, що потрібно самому якось мати оце от, е, ну, в душі, що ти, е, я маю на увазі той інструмент, який підходить тобі. Я розумію, що на шаль треба брати крупніші спиці, там, тоншу нитку, там, все це розумію. Ну, якщо я сьогодні сіла в'язати, допустим, і мені хочеться на, на грубій пряжі, сотки там, допустим, зв'язати шаль, я її сяду і зв'яжу. Чому? Тому що я бачу в душі цей виріб, все. Я знаю, що він мені буде подобатись, що він буде, ну вау, який класний, я його буду. Далі я чому боюся в'язати? Не тому, що я їх не вмію в'язати чи що. А тому, це я кажу свою думку, дівчат, е, тільки свою. І шалі в тому плані, що я їх не ношу, а якщо там оцю в'яжу, думаю, може я її буду носити під якесь там щось, не знаю. <laughs> Я не знаю, що я буду носити, чи я взагалі її буду носити.
Я не хочу, щоб зв'язалась шаль, і вона була для бабусі. Бо я вже таку зв'язала, бабуся не носить, бо вона вважає себе не такою модною. Зрозуміли? Я надіюсь, я вам, <laughs> я вам розказала. Ви маєте, на мою думку, в'язати ту річ, яка вам буде дуже подобатися, і ви її будете носити. Ось таким кредо я підходжу до любої річі. Неважно, це шаль, палантин. Ну, що б я не в'язала, має подобатись мені. Навіть ті речі, які я в'яжу чоловікові, е, я його ніколи не питаю. Чесно вам скажу. Подобається тобі, не подобається тобі. Головне, щоб це подобалось мені на ньому. Ось так. Так само дівчатам. Ну, тут є з дівчатками в нас ж таке. Вони можуть прийти і сказати: мама, зв'яжи мені то-то, то-то, вони на комусь там це бачили. І ми все одно точно таку річ не в'яжемо, а ми її переміняємо, моделюємо, скажімо правильними вже словами, і обговорюємо, як би було краще. Ось так. Ну, а інструмент, я вже казала, що, звичайно, потрібно по-научному, там туди-сюди в'язати ці зразки, зразочок цього. Можливо, в цій от шалі оцей приклад. Якби я зв'язала зразок в одну нитку і зразок в дві нитки, я би собі мала подивилася, як краще. Но я бачила ось цю шаль таку, ну, павутинкою, такою легесенькою. Ну, не знаю, необтяжливою. Так що, можливо, я й не права, потрібно її в'язати в дві ниточки, і вона буде дуже класно дивитись теж. Ну, можливо. Або я не права, і цей бактус потрібно було в'язати не на двойки, а на четвірки. І він би був такий легкий, такий, ну, у мене такий він плотненький. Но це моя задумка, я так задумала, що він має бути плотненько зв'язаний. Так що вчіться, дівчатка, бійтеся експериментувати. Це завжди круто, що ми маємо свою думку, експериментуємо, щось пробуємо. Не завжди це виходить, лічно в мене, та не завжди виходить. І багато є таких виробів, які я зв'язала, і леж... просто лежать в шкафу, ну, лежать собі, їсти не просять, скажімо так. Так, що я ще хотіла вам розказати? Хотіла ще вам розказати, що Я хочу дуже зв'язати шаль таку, цю веєром така йде. Я забула, як вона називається. Павліній хвіст чи як. Дівчатки, я забула, як називається. Ось, хочу зв'язати таку шаль. Но, чого я її не в'яжу? Оце от моє. Я хочу, но куди? В мене завжди такі думки, куди я буду її носити. Я точно знаю, що я її не ношу. А ви, я вам хочу сказати, не бійтеся експериментувати, щось нове, підбирати інструменти. Так, да, я дуже багато років ходила на в'язання крючку, гачком, і вчитель, чесно кажучи, нас не вчила там, що для кожної пряжі потрібно підбирати гаче, гачок, потрібно підбирати пряжу під гачок. Якщо у вас, допустимо, є той-то гачок, значить вам треба тоньша пряжа чи грубша, т д і т п. Нас, ну, можливо, тоді були такі часи. Нас, наоборот, вчитель, от вона така була вчителька, вона і зараз преподає. Ем, викладає вона зараз, верніше, да. Вона нас вчила більше економити наші кошти. Вона нам ніколи не казала, тоді ще не було цих інтернет-магазинів. Нам ніколи не казала, йдіть на базар, купіть тут пряжу, чи той-то крючок, гачок. Вона казала, йдіть, там продаються речі на, на вагу, купіть в'язаних кофт, розпустіть і будемо в'язати. Ось так. І що ви думаєте, ми тоді ходили на вагу, купляли ці всі речі, розпускали. Я вже даже не знаю, де ті нитки. У мене стільки тих ниток було. А, я вспомнила, я в'язала гачком, доріжку в'язала з тих ниток. І я собі зв'язала була з таких ниток сумку, і з тією сумкою ходила до школи. І хочу вам сказати, що на той час це був, я не знаю, дві тисячі третій, мабуть, рік чи дві тисячі другий рік. Я була дуже модна в школі. Мені це подобалося. Я ходила з цією сумочкою такою довгою через плече, всі мені дуже там заздрили, тому що ніхто не мав такої сумки. Але знаєте що, я підходила до дівчат і казала, хочеш таку сумку? Вони кажуть, да, зв'яжи мені. Я кажу, ні, в'язати я не буду. Ходи, я тебе навчу. Або я ще казала, пішли до моєї вчительки, ти навчишся і сама собі зв'яжеш таку річ, яку хочеш ти, бо цю сумку придумала я. Так що, дівчатка, В'яжіть, і у вас все вийде. І переходьте внизу, є силочка на наших дівчат, що ж вони напридумали, що вони в'яжуть. Теж побіжу дивитися, кого ще не подивилася. А ми з вами зустрінемося коли? Да, п'ятнадцятого числа. Я надію, що всі карти ляжуть і все в нас получиться. Бажаю всім мирного неба. Україна наша переможе, ми нікому не здамося. Навіть і без світла, і без води, без всього, без всього ми виживемо. Обов'язково. Скорої зустрічі!